Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на цю авантюру, на перегляд, точніше, цієї авантюри, так би мовити, і співучасть візуально. Як ви бачите, погода сьогодні просто, просто щуча, мабуть. Ну не для рибака. Захмарено, вітрюган сильний. Зараз десь десята година ранку. Пізнувато вже, але якби зранку йшов дощ, дивився відоси, своє переглянув, яким надихнувся, з'їздить все ж таки на риболовлю. Ну давайте подивимося, що з цього вийшло. В принципі, якщо ви дивитесь, то хоч пару хвостів я там забагрив. По снастях. Це в мене rexar від zemex з тестом дванадцять сорок два, зріст його два нуль три, котушенця Shimano, Sahara чотири тисячі, шнур і повідець, які використовую, бачите на своїх екранах. Сьогодні твічинг знову. Зараз підберемо якусь першу приманочку, якою будемо дубасити щуку. <laughs> А там воно видно буде, чи будемо дубасити, чи щука нас. Так, а що б його почати? Крупняків, чи все ж таки із сто тридцятих якихось? Ну давайте подивимось. Я так буває дивлюсь, що мені натрапить на глаз і буде по душі. Для початку. Для початку. Що ж його поставить? Magsquad сто п'ятнадцять від Bearking.
Так, інструмент все ж таки наготовлю, бо все ж таки надія в мене є піймати рибу сьогодні. Часу в мене десь годин шість, я думаю, достатньо буде зрозуміти, чи вона сьогодні ловитиметься, чи ні. Так. Вітрюган дебелячий, звісно. Ну, я думаю, десь припаркуюсь і буду прокидувати. Прокидувати веєром. А де ж мені першу зупинку зробити? Та десь отам далі. Не кричи. Чого ти розкричалася? І так, перший якорь. Пробуємо. Трава. Чайки розкричалися. Вони що, в мені бачать якусь загрозу для себе? Рибу вашу буду відбирати. Ні, сьогодні я не братиму рибу, так що заспокойтесь, якщо я її взагалі піймаю.
Єсть. Перша рибьошка. Другий якір. І отакий <laughs> напівпрозорий щук. А ну, відкрий же ж, я ж не поверну гачок, щоб витягти. Що ти, шпінгалет? Давай зви, блін, крупняк. Чайки, все нормально, вертаю вам рибу, хоча для вас це, мабуть, велика. Тільки не кричіть над головою. І не цей. І не пробуйте бомбануть мій катер. Ну, перша рибка є, рибалю десь хвилин двадцять п'ять, можливо, і менше. Прикол, да? Тільки рибу відпустив, сказав, що буду відпускати, і чайки затихли. <laughs> Кіно. Ще зробив закидів десять. Нема покльовок. Думаю, спробувати кавуна покидати. Вода мутна, а кавунчик такий яскравий і доволі такий шумний. Якраз, можливо, те, що треба.
Окей, не хоче кавуна. Видно, не сезон. Єсть. Спрацював джеркин пепер. Натуральний. Натуральний блондин. Щукоїд. Невеличкий, але, здається, більший, ніж перший. Ну, тебе ми сфоткаємо. З твого дозволу. Стій, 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 не дергайся, бо ти можеш мені також больно зробити. Хоча це буде справедливо. Ну, хай не цього разу. Біжи. Такий воблерок. Джеркин пепер сто тридцять S P. Прикольний. Прикольна натуралочка. Вирішив ще покидати рудру від осіні.
Єсть. Хтось догнав. Блін, та ти задовбала. Такий удар був, що я чуть не випав з човна. Ти біла, як сметана. Та каже, сонця нема. Місяць літа пройшов, сонця нема. Де ж ти позагораєш, да? Біжи. Спрацювала рудра від осінній. Щоправда, риб такий мілкий. Ну а що дієш, і так хорошо. Я за долі секунди встиг зрадіти, що там якась нормальна риба. Єсть. Хтось підсів таки. Ну це щось, мабуть, зовсім дрібне. Ну, удари такі, злобні. На глісер. Друже, що там, немає більшої риби, чим ти оце, а? Кажи. Крокодил ти юний.
Така собі сьогодні риболовля. Уже починаю сплавлятись за вітром до машини. Одна щучка підсіла на цей воблер, але зійшла. Як часто буває, якраз розмовляв по телефону з дружиною. Підсіла. Ну така невеличка, ну десь може з півкіла була. І не просікла, зійшла. Ну ще в мене тут такий, така діляночка є, то може ще яка щучка влетить. Надіємось на це. Хотілося би. Все, роблю крайні закиди на сьогодні. Така риболовля вийшла, ну аби не дома, називається. Вітряна погода, похмуро було, ну все одно вдалося піймати чотири шнурика. Одна зійшла при телефонній розмові. І більше покльовок не було. Ну ще ранувато для цієї водойми. Я думаю, десь через місяць, коли все тут перецвіте, перегніє, водичка стане прозора і щучка включиться по повній. І піймаємо ще тут не одного трофея. Так що підписуйтесь, кому цікаво. Дякую за коментарі. Дуже приємно читати, відповідати. Деякі поради взяти до уваги. Прикольно це все діло. Ну все, дякую ще раз, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.
Sing when we're action, passion, ooh, ooh, action, passion, ooh, ooh, action, passion. Road trips, a feeling of driving through open roads, chasing something.